А в мене одразу до вас пропозиція.
Яка?
Ви не проти, якщо ми зараз коротенько з вами проведемо інтерв'ю?
Коротенько давайте, але якщо питання будуть якісь, на які мені буде незручно відповідати, я буду накладати на них вето.
Без проблем. Дякую, що погодилися. Е, Абсолют. Розкажіть, будь ласка, як вас звати і коротко про себе, чим ви займаєтесь по житті, окрім TikTok?
О, ну це занадто складно. Як звати? Мене звати Богдан. Займаюся, окрім TikTok, в плані заробляння коштів ви маєте на увазі, чи що?
Ну, взагалі по житті, по діяльності, можливо, хобі, можливо, бізнес, ну, не знаю, чим займаєтесь, окрім TikTok.
Угу. Ну, зараз я дуже багато часу TikTok приділяю. А взагалі по житті багато чим займався.
Угу.
Бізнесом займався. Ну, наприклад, один з бізнесів у мене була лазерна гравіровка і резка. На невеличке виробництво.
Угу.
Да, ми робили різну продукцію з фанери для закладів, подарункові коробочки, аксесуари і так далі. Це з таких, з таких масштабних, що було до війни, до війни.
Клас.
Ось. Також з хобі баскетболом займаюся на протязі всього життя. Різними видами спорту займався. Баскетбол улюблений з них. А потім а, криптою займаюсь, криптовалютою.
Угу.
Також на цьому заробляю інколи по можливості. Колись гарно на цьому заробляв. Е, що ще сказати? Зараз багато часу приділяю TikTok. Шість місяців веду стріми і за шість місяців ще жодного дня не пропускав трансляції. А зайшов в TikTok з метою спробувати щось нове для себе і спробувати на цьому якось також заробляти. Тому що я така людина, що я, якщо чимось займаюсь, то на першому місці в мене, ну, я маю на увазі якоюсь діяльністю такою пов'язаною з тим, що треба ресурси власні туди.
Угу.
Ну, якщо це не хобі, спорт чи кудись піти погуляти. Наприклад, TikTok я одразу розглядав як новий спосіб заробляння. Тобто я побачив інтерв'ю там стрімера одного і подумав, о, прикольно, хочу спробувати бути стрімером.
Угу.
А, все, думаю, досить, да, на перше питання відповів я.
Ну, дякую за таке розширне, розширену відповідь. Ем, яку ставите перед собою мету тут у TikTok?
Мету зараз а, мета в мене потрапити в топ три хоча б.
Це така, типу, ось із тих нереалізованих. Коли я починав, у мене була там мета, певна кількість підписників, наприклад. Потім в мене була мета отримати в подарунок там лева. Привіт, всім привіт, друзі. Анна, дякую, чесно. Анна, дякую, що продовжуєш підтримувати. Просто ти сьогодні в ударі. Нон, привіт, всім привіт, Йо лайв, дякую величезне. А потім в мене була, типу, мета, там, щоб мені подарували, ось, наприклад, лева. Мені подарували. Потім TikTok Universal мені закривали. Тепер хочу в топ, в топ три потрапити. Ну, це такі всі меркантильні штучки, які, типу, ну, ну, важливі для стрімера, саме для людини, яка позиціонує себе як стрімер, а не як людина, яка приходить собі поспілкуватись, знайти друзів там, або щось в цьому плані. Нон-привіт. А саме професіональний діяльність.
Угу. Зрозуміло. Е, в основному ви проводите, так як я вже зрозуміла, задружайки і граєте батли. Чи, можливо, ще якийсь е, вид, вид ваших стрімів?
Ні, саме вид стрімів задружайки, але більшість це батли.
Угу.
Ось. І також, ну і все, гостьових інших приймаю участь інколи. Підтримую людей також інколи, по можливості.
Ну, враховуючи ваш рівень дарувальника, я думаю, ви підтримуєте досить гарно.
Ну, зараз менше підтримую, зараз я підтримую. Раніше я підтримував, коли тільки починав, до двадцять п'ятого рівня багато людей різних, але, типу, невеличкими подаруночками, там, наприклад, до тисячі монет. Зараз я підтримую більше людей, які поряд зі мною вже певний час. Ось. І більшими подаруночками. Тобто трішечки я змістив фокус на людей, які саме підтримують мене, і навіть якщо не підтримують, то просто ось поряд зі мною довгий час. Там приходять на ефіри, оновлюються, хоча б коментарі пишуть і так далі. Не всіх є можливість підтримувати прям монеточками. Ось, але увагу приділити це теж дуже багато. Дякую за підтримку всім. Ось так от.
Чудово.
По стрімам це батли і гостьові. Нічого більше я не придумав. <laughs> Не знаю кому.
Що вам найбільше подобається у TikTok? Враховуючи ваш досвід, ви там себе спробували в різних сферах діяльності, от, власне, у TikTok, що вам приносить задоволення?
Мені приносить задоволення те, що тут можна реалізуватись, ну, з творчої, можна сказати, з творчої сторони. Трішечки тут можна е- бути яким ти є, в принципі, намагатися, або бути не таким, як ти є. Ну, коротше, можна робити, що ти хочеш. Ось. І ти знайдеш собі якусь аудиторію, друзів і так далі. Ну, людей, які будуть тебе підтримати, дивитись.
Коротше, можна робити, що тобі подобається. Це така платформа, місце для творчих людей, які можуть реалізувати себе. Хочеш бути серйозним – будь серйозним, ти знайдеш свою аудиторію. Хочеш бути веселим – будь веселим, ти знайдеш свою аудиторію. Хочеш крінжувати – крінжуй, ти знаєш свою аудиторію. Ось. Це мені подобається. Але...
А не подобається.
О, це питання теж таке складне. Не подобається багато чого, починаючи з комісії в п'ятдесят відсотків, яку забирає TikTok. Я вважаю, що це занадто багато. п'ятдесят відсотків це дуже жорстко. Якщо б хоча б сімдесят залишалось автору, тридцять забирав TikTok, було б трішечки легше і більше можливостей для розвитку, тому що монети, які заробляє автор, це в першу чергу, якщо він планує розвиватись, це можливість для його розвитку. Тому що стріми — це як будь-який бізнес, вони потребують вкладень. Ось, якщо не вкладатись, то розвитку не буде. Тому чим більше в тебе забирають, тим менше, менше в тебе можливостей. Це не подобається. А з приводу такого, що іменно саме стосується людей, то тут дуже багато, звісно, зав'язано на меркантильності. Тобто багато людей чогось від тебе чекають і так далі. Ну,
Що ви думаєте про батли на бажання?
ну, я сам не граю батли на бажання. Я міг би зіграти, наприклад, там на спортивні бажання, типу Віка Памс, дякую чесно. Спортивні бажання, віджимання, присідання, онлі. Ось. А на якісь інші бажання, типу там бити чолом об сіль, або стояти на колінах на греч... на гречки, або купатись в одязі, я би не грав. Ну, типу, але я відношусь нормально, тому що кожен а, дрочит, как он хочет, извините за выражение. А, вот, поэтому каждому своє, і кожен має право займатися чим він хоче, якщо це не заборонено законом. Тому кому оф, тому ок. Я не граю на бажання.
Скільки часу ви приділяєте у TikTok? Мається на увазі в день на стріми?
М-м, наприклад, по-різному. У мене сто відсотків кожен день стрім, як я вже казав, шість місяців я веду стріми і жодного дня не пропускав. Інколи це може бути три стріми в день, ранок в день, ввечері. Інколи це може бути один стрім, наприклад, одні батли ввечері. Я думаю, мінімум це дві години. Максимум це може бути вісім годин.
Або навіть більше. От сьогодні я затримався.
Сукупність.
Це залежить від настрою, від підтримки і так далі. Я сьогодні ось зараз чотири з половиною години в стрімі і в день був десь годину. Тобто сьогодні сукупно я п'ять з половиною годин в стрімі. Ось, ну це багато. Тобто я сьогодні засидівся, зазвичай я до часу стрімлю ночі. Максимум. То до мене Анна зайшла просто і подарувала мені левчика маленького. Дякую тобі величезно, Анна, до речі.
І останнє, дайте, будь ласка, від себе рекомендацію для тих стрімерів, які заходять. Тому що, враховуючи те, що ви шість місяців, півроку зараз стрімите активно щодня, так?
Угу.
І є такі люди, які також хочуть розпочати, але вони чогось бояться, можливо, соромляться, можливо, хтось відговорює. От що би ви від себе дали, от щиро від серця, яку рекомендацію?
Точно ще треба грати один батл. Та я можу багато рекомендацій дати. Я записував відео навіть, можете на сторінку до мене, якщо зайти подивитись, там моя рекомендація. Я там просив рекомендацію інших стрімерів, але на, на те відео вони нічого не написали, ніяких коментарів з приводу рекомендацій. Що я думаю, це дуже комплексне питання. Типу, якщо ти реально хочеш стрімити, поставити собі мету і вирішити, хто ти. По-перше, стрімер або донатер. Тобто треба, ну, то есть, розділятися. Якщо ти стрімер, ти з самого початку позиціонуй себе як стрімер. Тому що якщо ти позиціонуєш себе як донатер, ти будеш багато витрачати, ну і підтримувати людей інших. Коли ти їх перестанеш підтримувати, вони почнуть казати, що ти невзаємний і так далі. Але взагалі, тим, хто хоче почати, це я далеко захожу, звісно, треба просто почати. Треба взяти телефон, включити трансляцію, розібратися, як це зробити, і почати. Спробувати перебороти свій страх. Це найпростіший, найпростіша порада. Якщо хочете почати, почніть. Якщо у вас є вільний час, якщо у вас є думки про це, якщо у вас є бажання, то просто беріть і починайте. Все. Потім, якщо вже дати поради, як в цьому намагатись розвинутись, то дуже важливий момент – це регулярність. Тобто, якщо ви почали хоча б півгодини, хоча б сорок п'ять хвилин, годину в день, але кожен день, наприклад. Не робіть там собі челенджі, наприклад, як я або інші стрімери, кожен день без вихідних, можете там один вихідний робити собі, але кожен день виходити там, крім цього дня, на тридцять-сорок п'ять хвилин, на годину, навіть якщо ви працюєте, навіть якщо ви там десь в кафе, навіть якщо ви десь на роботі, можна знайти місце, щоб вийти там, поспілкуватись і так далі. Це важливо. Регулярність.
Е, все-таки TikTok така платформа, яка потребує певної взаємності. Тобто, щоб в тебе була активність, тобі і самому повинно бути, треба бути активним. Тобто, якщо ти хочеш, щоб тобі дарували подарунки, тобі також потрібно дарувати подарунки. Якщо ти хочеш, щоб тобі люди на ефірах тапали, тобі також треба ходити на інші ефіри, підтримати людей, бути активним і тапати. Я не кажу, що тут, типу, надо от прям... Просто це так працює. Тобто, TikTok, він так побудований, що він за взаємність і активність. Ну і е, якщо ви починаєте на цьому щось заробляти, то не виводити все, а намагатись інвестувати в себе, там, підтримувати людей, ефіри, які вам подобаються трішечки, трішечки ходити на задружайки, набирати нову аудиторію. Ну, тобто інвестувати, як в будь-якому бізнесі, як в будь-яку справу, інвестувати в себе як в стрімера. Ось. Вам потрібні підписники, вам потрібні нові люди, нова аудиторія, вам потрібна підтримка. Тобто мають бути люди, які можуть підтримати вас взаємно, мають бути люди, які можуть підтримати вам просто. І так далі.
Дякую за ці такі відповіді, надзвичайно цінні. І ще мені дуже цікаво, як ви собі придумали ваш нікнейм «Absolute» і що для вас означає оце зелений листочок, тому що я звернула увагу, що у вас на руці також татуїровка з таким листочком.
Марій, привіт, дякую, чесно. Угу. Угу. Угу.
Це про що для вас особисто?
А, Абсолют, абсолют, я вам объясню, это очень интересный вопрос, кстати. Часто думают, что абсолют это водка, но просто абсолют это определение чего-то. Вот есть максимум, а есть абсолют. Это типа стремление к, ну, абсолютному чему-то. То есть к вершинам, там, стремление к успеху, стремление к э, высоким результатам. То есть абсолют это вот просто то, выше чего нет больше ничего. Я не говорю про себя так, это как бы стремление к этому. А вот листочек трехлистный, то есть есть четырехлистный клевер, а есть трехлистный клевер. Четырехлистный клевер, он про удачу, про что-то необычное, там, любовь, удача, богатство и так далее. Вот, он в природе встречается редко. Вот как раз трехлистный клевер, он уже символизирует простоту. Вот простоту человека, и как бы в нем нет ничего особенного, но при этом он как бы является символом, ну, например, там, где он в Ирландии, символ духовности и так дальше. А что-то еще хотел сказать, как придумал абсолют. Ну, просто вот слово понравилось. Где-то я услышал его в каком-то аниме. Страничку заберите. Сейчас, секундочку.
Это было аниме «Баскетбол Куроко», про, баскет, про баскетболистов. А я люблю баскетбол. Я, короче, смотрел это аниме, и там один, один персонаж сказал: «Я абсолют, я вижу все». И мне это как-то запомнилось. И потом просто это всплыло через год, <laughs> когда я делал никнейм в TikTok. Думаю, какой бы никнейм себе сделать. Просто в голове, знаете, вот такой памс, щелчок, ничего особенного, не просто, ну пусть будет абсолют. И все. А потом думаю, ну, абсолют что-то просто, просто слово, типа как-то недостаточно, надо какие-то смайлики поставить. И листал смайлики, которые есть, понравились, вот листочки. Определения уже все эти потом подтянулись.
Насправді було дуже цікаво і дякую за ваші відповіді.
Угу.
І з вашого дозволу я це відео виставлю в себе на сторінці у TikTok та в YouTube.
Без проблем.